Привіт, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру «Шкідливо чи корисно». Розгляньте зображені на картках продукти, назвіть їх та скажіть, корисний продукт чи шкідливий. Починаємо! Перевіряємо. Яблуко корисне, а картопля фрі – ні. Перевіряємо. Капуста корисна, а пепсі – ні. Перевіряємо. Овочевий салат корисний, а шоколад – ні. Хоча дуже смачний. Перевіряємо. Піца та цукерки дуже смачні, але шкідливі. Морозиво та кетчуп – шкідливі продукти. Молоко та брокколі – дуже корисні продукти. Чай та фруктові йогурти теж корисні продукти. Апельсин корисний, а хот-дог, на жаль, ні. Я гадаю, всі впоралися з завданням. Молодці, діти! Дякую за увагу та до побачення!